Новоутворення шкіри за допомогою штучного інтелекту досліджують у дерматовенерологічному центрі Кропивницького. Обстежити родимки прийшов до лікаря місцевий житель Олег.
Вони заважають постійно дискомфорт із-за того, що щось не так. Тобто постійно боюсь, що там курточка або футболку може зачепити, або десь там притулюся. І були такі випадки, що там навіть воно здиралося і кровоточило.
Новоутворення на шкірі чоловіка досліджують за допомогою цифрового дерматоскопа.
Або вроджені, або набуті вони бувають. І е, у даного пацієнта ці родинки, вони є доброякісні. Ми бачимо про те, що вони мають однакову форму, однаковий колір, е, більш-менш інтенсивно, рівномірно забарвлені. Але це новоутворення, воно на себе звертає увагу, тому що воно, ну, по-перше, воно травмоване, по-друге, має периферичне вогнище запалення. Ну і при огляді вже більш детальному, при проведенні дерматоскопії цифрової, ми визначаємо, що це новоутворення, звичайно, воно пацієнту не потрібно, при його травмуванні може відбутися його ріст або переродження.
Зображення родимки фіксує і аналізує комп'ютерна програма. Цифровий дерматоскоп досліджує не лише новоутворення шкіри.
Ми можемо говорити про волосся, ми можемо говорити про нігті, тобто апарат бере і такі придатки волосся діагностично, і можемо спостерігати в динаміці, якщо ми говоримо про те, що якщо ми цю родинку залишаємо і через якийсь період часу хочемо за нею поспостерігати, апарат її зберігає в пам'яті, може саме, скажімо, без допомоги лікаря визначити, чи вона виросла, чи вона змінилася. В апараті є програма, яка забезпечує штучний інтелект.
Перший раз я бачу таке обладнання.
Лікарка Катерина Сливко – одна з трьох в центрі, яка пройшла навчання, щоб працювати з цим обладнанням.
До появи даного обладнання ми користувалися портативним малесеньким дерматоскопом. Це як увеличительне стекло. Воно збільшувало всього лиш в десять разів. Даний апарат збільшує від сорока до ста шістдесяти разів. Бачимо волосисту частину голови нашого пацієнта. Перша картинка – це коли пацієнт тільки до нас звернувся, а це вже після місяця лікування, тобто динаміку захворювання протягом місяця.
Обладнання купили за гроші Національної служби здоров'я, сказала директорка центру Мар'яна Попович.
Апарат коштує з штучним інтелектом більше двох мільйонів гривень.
Говорить, для відвідувачів це обстеження платне, бо не входить до переліку медичних послуг, які фінансує держава. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.